Саме з цих класичних балетних варіацій про романтичну історію за поему Байрона «Корсар» Харківський національний театр опери балету імені Лисенка відкрив свій гала-балет і розпочав ним серію концертів ювілейного 2025 року.
У нас головний ювілей сторіччя нашого театру, як національного оперного театру українського. У нас 150-річчя буде в цьому році, тоді, коли ми почали поступати це на постійній сцені наш театр. І ще у нас є дата, там 245 років з початку перших оперних антреприз в місті Харкові.
На початку 22-го всього цього не було, і ми ходили до Нікольського на мінус третій поверх, і там дивились все, що нам показували.
Фрагменти із балету «Корсар» Адольфа Адана у супроводі симфонічного оркестру «Схід Опера» під керівництвом головного диригента театру Дмитра Морозова. Балет, який не сходить зі сцени Харківської опери уже протягом століття. На сцені поруч з досвідченими артистами балету зовсім юні. Вони роблять перші піруети на професійній воєнній сцені Харкова.
Ми завжди граємо на високому рівні, незалежно від того, яка кількість складу у нас. Харківська опера і оркестр під моїм керівництвом завжди тримав і буде тримати найвищий щабель виконання.